У літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі нова директорка. Начальниця відділу культури Лариса Петченко офіційно представила її колективу закладу.
Новий керівник музею – це не нова людина для культури, це Марина Яківна Камінська, яка в культурі ну, майже двадцять років <laughs> вона працює в культурі на різних посадах, обізнана з роботою, мабуть, з усієї, крім музейної, цю роботу вона вивчить.
Нинішня очільниця музею добре відома в місті, має багатий досвід роботи в сфері культури.
Я сама з міста Миргорода, закінчила училище культури Гадяцьке, також навчалася у Києві в Національному університеті культури та мистецтв. Працювала при міському будинку культури дев'ять років, також працювала в Центрі культури та дозвілля вісім років. Також при будинках культури було створена театральна студія «Вайнот», і ще я є громадським діячом, я є директор громадської організації «Планета Мельпомени».
Призначення Марини Камінської відбулося за рішенням конкурсної комісії, яка ретельно розглянула представлені кандидаткою плани розвитку музею на короткострокову та довгострокову перспективи.
Кожен кандидат на посаду директора закладу культури представляє свій план розвитку на один рік і на п'ять років. Комісія затвердила її на цю посаду. В комісію нашого конкурсу входить три особи із колективів закладів культури, три особи від засновника, від міської ради і три особи від громадських організацій у сфері культури.
Тепер, як керівниця музею, Марина Камінська ставить перед собою амбітні завдання.
Звичайно, ми будемо зберігати цю неповторну, неповторну атмосферу, неповторну автентичність цього музею. Я хочу при музеї створити багато любительських об'єднань за інтересами, щоб це було одне велике культурне мистецьке, мистецький центр, серце, де могли б збиратися митці, де були б створені любительські об'єднання за інтересами, і щоб тут також проводилася гурткова робота. Щоб музей він був не тільки музеєм, щоб це був справжній арт-центр, мистецький хаб для митців та жителів нашого міста.
Призначення Марини Камінської обіцяє новий етап розвитку літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі. Її бачення і досвід відкривають перспективи для формування сучасного культурного простору, який об'єднуватиме традиції та інновації.